Слава Україні! Кажу усім, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. І зараз до головних новин. Знову важка втрата для Тернопільщини у боротьбі за Україну. Загинув ще один наш земляк. Не стало жителя Підволочиська Юрія Лопушанському. Йому було 32 роки. Щирі співчуття рідним та знайомим і вічна пам'ять воїну. Побили товариша і кинули його замерзати на вулиці. Чоловік помер від переохолодження. Інцидент трапився торік у грудні. Один з обвинувачених побив знайомого, коли той знепритомнів, зі ще одним спільником винесли тіло на двір, де була мінусова температура. Там побитий чоловік помер. За такі дії двох жителів Борщівщини засудили. Один проведе у тюрмі 5 років, а інший – 3. У Борщеві горіла господарська будівля, вогонь знищив покрівлю приміщення площею 50 квадратних метрів, пошкодив перекриття площею 2 метри квадратні. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють, та під час гасіння пожежники врятували три прилеглі будівлі. Психологічна допомога зараз як ніколи актуальна для українців, адже війна впливає на всіх незалежно від регіону. Цієї осені стартували групові зустрічі у Центрі глибинної психології та проективних методик Олени Скали «Самість». Це тепер не тільки групи для мам із немовлятами, це підтримка для жінок, які перебувають у важких відносинах. Створена також група і для чоловіків. А ще зустрічі з кіноклубу, юнгіанська сновидча група і не тільки. Більше про це у сюжеті.
Створити безпечний, затишний осередок, де люди можуть отримати професійну психологічну допомогу, а також провести час із користю для особистісного розвитку. Така мета Центру глибинної психології Олени Скали «Самість» у Тернополі.
Хотілося створити в Тернополі такий осередок, де люди могли би приходити на різні зустрічі групові, на групи психологічної підтримки, на психоедукаційні групи.
Такі групи вже діють у центрі. Це, зокрема, зустрічі під назвою «Мамська схованка». Це простір для матусь із немовлятками. Діє ще одна група психологічної підтримки для тих, хто перебуває у важких стосунках. Її назва «Жінки, які кохають донестями».
Спроба от жінок повернути до себе, В першу чергу, відвернути від зовнішнього, від того, що відбувається, а більше прислухатися до себе і через взаємодію з самою собою розуміти, чому я в таких важких стосунках.
Чоловічі посиденьки із психологом. Це нова група у центрі глибинної психології. Набір триває, сам захід відбуватиметься у форматі психоедукаційних зустрічей.
Це розповіді про, розмови про те, що в житті відбувається і чому. Це скоріше розмови про цю другу середину життя, яка починається, такий переламний вік.
Олена Скала є аналітично орієнтованим психологом. Це напрямок глибинної психології, який ще називають юнгіанським, адже його засновником є Карл Юнг.
Вона працює з несвідомим, тобто з несвідомим людини, колективним і індивідуальним, і тим впливом, яке це несвідоме вплив, на наше життя чинить, як впливає це несвідоме на наше життя, бо зазвичай воно найбільше на нас впливає, чим свідомі якісь речі.
Сни – це послання несвідомого людини. Для роботи зі сновидіннями у центрі глибинної психології «Самість» набирається група під назвою «Юнгіанська сновидча група».
Це великий потужний інструмент, за допомогою якого ми можемо зрозуміти, що відбувається зараз в моєму житті. Через сни до нас приходять так само рішення і інсайти, саме для нас.
У центрі регулярно проводять зустрічі «Психкіноклуб». Спільний перегляд фільмів далі супроводжується аналітичним розбором та обговоренням піднятих там тем і ідей. Також Олена Скала використовує у своїй практиці проєктивні методики, метафоричні карти та трансформаційні ігри.
Це те, що ми із середини виносимо назовні, але не свідомо. І тоді зовні ми це бачимо, але ще не усвідомлюємо. І оця трансформаційні ігри чи робота з метафоричними картами, вона нам допомагає оце, що ми побачили назовні, усвідомити і знайти, де це в мені всередині.
Олена Скала проводить і групові зустрічі, і індивідуальні заняття для людей від 18 років і старших. Але переважно психологиня працює із жінками і чоловіками 30-45 років. Це той вік у житті людини, коли вона готова щось змінювати у своєму житті і потребує для цього внутрішньої підтримки, коли накопичились і починають проявлятися болючі та важкі стани, втрата близьких, загальне незадоволення своїм життям, депресивні стани. Самість із німецької «сам» – самоособистість – це першооснова, що є глибинним центром та виразом психологічної цілісності окремої людини – індивіда. Самість показує, які ми є справжні, нашу унікальність та самоцінність. Усвідомити прагнення до цієї самоцінності та цілісності і почати рухатись у цьому напрямку допомагає засновниця Центру глибинної психології, психологиня Олена Скала.
Далі про кризову кімнату, прихисток для жінок, які стали жертвами домашнього насилля. Вже рік в Тернополі функціонує такий притулок, та жінки, які мешкали там за волею долі, попросили про додаткові речі – телевізор, більше посуду та обігрівачі. Все це у кризовій кімнаті тепер є, подарували волонтери Товариства Червоного Хреста. Більше дивимось в сюжеті.
Жертвам домашнього насилля допомагають у Тернополі.
У нас тут є якраз спальні місця, де вони можуть перебувати з дітками, можуть приготувати собі їжу, можуть поспілкуватися з психологами, з юристами, соціальними працівниками, отримати необхідну консультацію.
Мова про кризову кімнату швидкого реагування. Ось уже рік у Тернополі діє такий притулок для жертв домашнього насилля. Сюди можуть звернутися мами з дітками, заховатися від своїх домашніх кривдників. Перебувати тут вони мають змогу від 10 до 20 днів. За рік роботи ця кімната прихистила 14 людей. Тут тепло, є де переночувати та приготувати їсти. Єдине, бракує деяких базових речей, про які питають жінки.
Виникла нагальна потреба в деяких речах, які би могли би забезпечити ось цей комфорт. І, наприклад, такий, як обігрівач потрібно в холодну пору року десь підключити, чи телевізор, якого немає. Нам потрібні були ще додатково текстильна продукція, це є постільна білизна, рушнички, посуд, праска, пилосмоктувач. Це ті речі, які постійно використовуються для забезпечення комфорту.
І саме ці речі для потреб матусь, які перебувають у кризовій кімнаті, надали волонтери Тернопільського товариства Червоного Хреста. Усе безкоштовно. В рамках проекту «Ми хочемо ваш світ зробити кращим».
Нашою організацією спільно з Тернопільським міським центром соціальних служб було проведено оцінку потреб вразливих верств населення громади і ось виявлено потребу в доукомплектуванні необхідним обладнанням цієї кризової кімнати. Це є і електрообігрівачі, і телевізор, і праска, і пилосмоктувач, фен, мультиварка, також набір посуду, набір інструментів. Крім того, ще і розкладачки на ламелях, і дзеркало. Ну, загальна вартість цього проекту майже 50 тисяч гривень.
Щоб отримати допомогу та скористатися послугами кризової кімнати, постраждалим від насилля слід звернутися до поліції або соціальних служб. Адреса прихистку не розголошується в цілях безпеки людей, які там проживають чи проживатимуть.
Туризм на Тернопільщині не зник навіть після початку повномасштабної війни. До нашого краю приїхали люди з інших областей. З часом вони почали планувати собі певні мандрівки в замки чи бодай відвідували екскурсії Тернополем. У людей, які показують іншим ці мальовничі і цікаві місця, сьогодні професійне свято. В Україні, і, зокрема у Тернополі, вітають тих, хто не уявляє свого життя без мандрівок, а також працівників туристичної галузі. На нагородженні зараз наші журналісти. Кілька слів про подію нам розповість Оксана Мацьопа. Оксано, чекаємо.
Вітаю, Юлю. Так, сьогодні у Тернополі зібралося чимало людей, які дотичні до туристичної галузі міста і громади. Туризм в останні роки в зв'язку з ковідом, в зв'язку з повномасштабним вторгненням зазнавав чимало реформ, зазнавав чимало змін, але, власне, ніщо не спиняє людей, які дотичні до туристичної галузі, розповідати про красу нашого міста, про красу нашої громади і загалом України. Чимало людей з інших міст через воєнні дії змушені були приїхати до Тернополя ще на початку березня і, власне, за цей час також встигли познайомитися з красою нашого міста, встигли об'їздити деякі туристичні мандрівки області. Власне, щоб розповідати їм і показувати цю красу, і працюють люди у сфері туризму, люди у Тернополі, зокрема, працює туристично-інформаційний центр, де організовують різноманітні екскурсії. І щодня можна побачити групу з людей з інших міст або навіть людей з Тернополя, які готові послухати вкотре про таємниці катедри чи велич Тернопільського замку та інші екскурсії. Влітку в нас показували і організовували екскурсії на теплоходах, а зараз більш піші маршрути по місту. Усі ці люди сьогодні зібралися, аби послухати слова вітань, подяки, а також розповісти, які в них плани далі. Власне, ми поспілкуємося з ними трішки згодом після нагородження і розповімо вам більше у наступних випусках новин. Юлю?
Дякую, Оксано. Чекаємо від тебе деталі і від нас передавай вітання. Ну а на завершення випуску про погоду. Бабине літо в дорозі. Останні дні вересня потішать жителів Тернопільщини. В сторону України почне надходити тепле і вологе повітря з території Балканського півострова і Туреччини. За даними синоптиків, разом із потеплінням прийдуть і опади. В середу 28 вересня вночі 8-13 градусів, вдень 12-17 тепла, хмарно з проясненнями, вночі і вдень місцями невеликі дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. А в п'ятницю 29 вересня хмарно з проясненнями вночі без істотних опадів. Вдень невеликі дощі, температура вночі 3-8, а вдень 14-19 тепла. Це всі новини станом на цю годину. Продовжуємо працювати, аби більше розповісти в наступних випусках. Далі слово в аналітичну студію. Долучайтесь до розмови і до зустрічі.